Доброго ранку! А ми продовжуємо наш кольоровий тиждень. Вже вівторок, день червоний. Він веселий та святковий. Гарний яскравий червоний колір. Це колір веселощів та свята. Що червоним є у світі? Пригадаймо разом, діти. Помідор і полуничка, яблучко, редис, суничка, щічки гарні у Марусі і троянди у бабусі. У дідуся Мороза ніс і мішок, в якому щось приніс. А тепер давайте ми з вами пригадаємо, які тварини існують червоного кольору. Наприклад, папуги, риби, червона жаба, червона змія, жук-сонечко, краб. А ви знаєте, діти, чому жук-сонечко, змія або жаба червоного кольору? Вони попереджають, що можуть бути отруйними, щоб їх не чіпали інші тварини або люди. А папуги та риби червоного кольору, бо їм так легше ховатися. Бо папуги такого кольору живуть у тропічних лісах, де багато плодів та квітів саме таких яскравих кольорів. І їм легко заховатися, наче це квіточка на дереві сидить, а не папуга. Так само і рибки. Рибки такого кольору живуть в яскравих коралах. І так їм легше там замаскуватися, аби їх не спіймала якась хижа риба. Давайте сьогодні ми з вами зліпимо червону рибку. Так, для цього нам знадобиться невеличкий а, аркуш білого картону і кольори. Кольори в нас, дивіться, в мене червоний пластилін, помаранчевий і коричневий. Чому я обрала два інші кольори, не червоні? Бо, пам'ятаєте, ми з вами змішували фарби і коричневий колір – це якраз червоний плюс зелений, який ми вчора з вами вивчали. А помаранчевий – це червоний плюс жовтий. Тому якщо змішувати кольори, то і там, і там буде, будемо додавати червоний колір. Тому можна обрати саме такі кольори. Так, перше, що ми з вами зробимо, беремо пластилін і починаємо робити таку ковбаску. Спочатку його треба розім'яти, нагріти у ручках, щоб він добре ліпився. І починаємо ось так, ось, бачите, катати. Ми з вами зробили, бачите, ось таку довгу ковбаску. Так, і тепер що нам потрібно зробити? Ми будемо викладати контур рибки.
Так, придавили. Дивіться, ось така в нас крапелька має вийти. Тепер ми беремо пластилін іншого кольору і будемо робити хвостик. Для цього ми зробимо декілька тоненьких ковбасок. Одну, дві, три. А тепер ми їх ось так з'єднаємо, щоб вийшов такий хвостик. Тепер нам потрібно прикрасити її та зробити плавнички. Дивіться, причепили оченятко, вийшла ось така в нас рибка. Ми додаємо бульбашки, які випускає наша рибка. Ось така в нас вийшла чудова з вами аплікація. Дітка, давайте зараз ми з вами згадаємо, що корисного та смачного росте на городі червоного кольору. Наприклад, помідор, червоний перець, редис, буряк, кавун. Так, всередині він червоний. А в саду в нас ростуть червоні яблука, полуниця, малина, червона порічка. Уявімо, що на моєму дереві виросло п'ять яблук. Потім три яблучка з'їли. Один, два, три. Нема. Скільки яблучок залишилось? Давайте рахувати. Один, два. Правильно, два яблучка. На іншому дереві також виросло п'ять яблук. З'їли чотири яблука. Рахуємо до чотирьох. Один, два, три, чотири. Скільки яблук залишилось на дереві? Одне яблуко, правильно. Ще на іншому дереві знову виросло п'ять яблук. З'їли лише одне яблучко. Скільки залишилось? Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Залишилося чотири яблука. А тепер уявімо інший приклад. В мене було три яблука.
Один, два, три. Потім я взяла ще два яблука. Один, два. Скільки разом яблук в мене стало? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблук в мене стало. Добре. А якщо в мене було одне яблуко? А потім я взяла ще чотири яблука. Один, два, три, чотири. Скільки разом яблук в мене стало? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблук. Правильно. Ще одне завдання, яке я сьогодні пропоную, це намалювати яблуневе дерево. Дивіться, вам потрібно намалювати ось так ось дерево на аркуші паперу і взяти червону фарбу. Але малювати ми будемо сьогодні не пензликами, а пальчиками. Вмикаємо пальчик у червону фарбу. Так, і ось так ось, бачите, малюємо кружечок пальчиком. Рахуємо до п'яти. Нам потрібно намалювати п'ять яблучок. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять яблучок ми намалювали на нашому яблуневому дереві. Отже, дітки, давайте підведемо підсумки сьогоднішнього червоного дня. Ми з вами згадали тварин, овочі, фрукти, зліпили червону рибку та намалювали яблучка. А ще гарно порахували. І тому ми можемо зараз на нашу дошку причепити ще дві роботи. Отже, ми чіпляємо нашу рибку і наше яблуневе дерево. Ось такий у нас вийшов сьогодні гарний червоний день. Я чекаю ваші роботи, ваші фото. На сьогодні у мене все. До побачення, до наступного заняття.